У Самборі триває виставка пейзажних робіт «Лаврів живописний». 30 вересня у малому залі Народного дому Мистецький музей Леся Курбаса організував пересувну виставку пейзажних робіт «Лаврів живописний». Це роботи випускників Львівської національної академії мистецтв 2012-2014 років. Влітку вони провели у Лаврові шестиденний пленер. Спілка молодих митців у цьому проєкті старалася відобразити краєвиди цього релігійного і мистецько-культурного осередку Бойківщини. Доповнив ці роботи відомий львівський художник Андріан Гелетович, внук Миколи Колесси, у творах якого Лаврів постає найбільш повно. Це перша виставка у Самборі, що присвячена відображенню Лаврова у творах мистецтва. Виставковий благодійний проект «Лаврів живописний» підводить підсумки першого молодіжного пленеру у згаданій місцевості, наголосила під час відкриття директор музею Люба Тепла, яка зробила короткий екскурс в історію села та монастиря.
Така гарна аура, що там монастирські будівлі, монастир отців Василіан, який був заснований у 13 столітті, і в церкві у Лаврові зберігаються фрески із 16 століття. Як ми вже знаємо, там проходив новіціат митрополит Андрей Шептицький. А Лаврів мала батьківщина художника-модерніста Карла Звіринського. Серед тих художників, які працювали у Лаврові, є Роман і Маргіт Сельський, Карл, як я вже сказала, Карло Звіринський, Олена Кульчицька. І, можливо, тому ця аура, ця архітектурна пам'ятка, ці монастирські будівлі надихають молодих художників творити і працювати.
Директор мистецького музею Леся Курбаса Любов Тепла зазначила, що серед учасників виставки син Андріана Гелетовича Андрій, юні художники Еріка Макула, Оля Дмитрук, Роман Гайдичук, Оксана Рогоцька, Наталя Пальчинська. До присутніх звернулися гості виставки, голова Самбірського осередку просвіти Олександра Сумарук, депутат Самбірської міської ради Степан Кузьо, голова Самбірської станиці братства ОУН-УПА Микола Петрущак та політв'язень Михайло Філь із села Чуква. Поетичні твори про лаврів із циклу «Висока гора», вірші «Серце любов'ю стікає», а журавлі летять, присвячені воїнам АТО, читала голова літературного об'єднання «Дністер» Оксана Скварко.
Така сльотлива видалась погода в зажурі постарілий листопад. Ключі пташині в небі, як вас шкода, чи ж то усі повернетесь назад?
Бо направду, коли їдуть, то завжди проводжаємо, знаєте, з таким смутком і, звичайно, з такою героїчністю, але завжди щось нам так сумно. Я, власне, вражена найперше картинами лаврівськими. Я дуже люблю лаврів, і тут, бачимо, поєдналася так історія, бо князь Лев, тут поєдналася святість, бо ми маємо чудовий монастир і церкву святого Онуфрія, і тут поєдналася чудова природа. Цей край любив сам батько князя Лева, бо і спочив на цій святій землі. Ростуть увись такі старі дерева, а ми такі, немов трава малі. Ідемо сюди, бо є така потреба. З усіх усюд тут нарід поспіша. Молитва на горі сягає неба, співає чи пташина, чи душа. Я десь сама маю таку благодать, бо у мене племінник був півроку там в АТО, 4 місяці на Луганському аеродромі, і він повернувся, правда, трошки має проблему, лікується, бо здорові звідти не повертаються. І він каже, мені дивно, як то я лишився живий. Коли я йшов, мені під ногами взривалися ті снаряди, а мене якось навіть минуло, мене навіть не поранило. Я знаю, чому так. Це тільки велика сила молитви. Ми молилися зранку, в обід, ввечері, вночі на всіх площах. І тільки тому Бог, як кажуть, це стаються чудом. От перша картинка, ну, дерево. Ну, в мене є яблуня, яка росте по дорозі, там теж, до речі, як їхати в Лаврів. Вона стара, їй кілька вже століть. Нема ніде ні яблуні, ні сливи, але вона і досі ще стоїть і чується по-справжньому щаслива. Всім спрагненим по яблучку роздасть, помолиться під куполами неба, і прийдуть весни, їй на цвіт воздасть. Так іноді для щастя мало треба.
Пісні про Україну виконували Дар'я Куціль та Іван Кость. Повстанську пісню «Лента за лентою» з паном Костем виконали всі присутні.
Ще вечір вечоріє, повстанське серце б'є, то ленти набої успішно подає, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою колишеться трава. Іде українське військо, це армія УПА. Ще сонце не сходило, вже ранений юнак, упав він на землю, упав він на стяг, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в Люди відступай, а лента за лентою колишиться трава. Іде українське військо, це армія.
Дана виставка триватиме у нашому місті протягом 2 тижнів. Виручені кошти із продажу картин організатори перекажуть на потреби учасників антитерористичної операції.